В Індустріальному районі Харкова біля житлової багатоповерхівки пролунав вибух, внаслідок чого в квартирах вилетіли вікна. На щастя, постраждалих немає. У розпал робочого дня у момент вибуху багатьох жителів просто не було вдома. А ті, хто все ж знаходився у цей момент у квартирах, розповідають, як все відбувалося.
Десь приблизно біля 3-ї години дня я була в кімнаті, в мене квартира однокімнатна. Була в кімнаті, там, ну, прибирала. Вот. І зразу тут бабах, дим, і очі дивлюся, стекла сипляться. На балконі скло посипалося все. А тоді вийшли, всі люди стали виходити, тут оце ну, воронка, як його назвати. Вийшла на двір, тут все оце біля дому, як ковром було, килимом засипане склом, вся ця частина будинку постраждала. Це вже ми другий раз наш будинок страждає. У 22-му році з цієї сторони страждав будинок, теж вікна вилітали від вибухової хвилі. А це зовсім дуже сильно. Люди стресують такі.
А зараз квартира ваша у якому стані?
Ну, зараз у мене побито все оце балкон і на кухні вікна тріснуті. А так, слава Богу, як то на кухні хоч вікно ціле. То
Наскільки швидко приїхали комунальники вчора?
комунальники приїхали, мабуть, хвилин за 20, я так приблизно. Дуже швидко це, дуже швидко. І пожарна частина була, і всі служби були, і поліція, слідчі. От, це все було.
Під час
Я була вдома, був сильний вибух на цій території, потім полетіло все. Все закричали, закричали. Слава Богу, всі живі, здорові. Велика вдячність комунальникам, бо приїхали зразу, все зробили. Я зразу спустилася вниз, тому що в мене повністю вибилось вікно, у мене немає балконної двері.
у вас на цю сторону виходить.
На цю сторону, он сьомий поверх. І я вийшла, і буквально через хвилин 5 приїхали комунальні служби. Спочатку поліція приїхала, почали допитувати людей, потім, по-моєму, МЧСники. Ну, дуже оперативно. А потім приїхали хлопці, які почали замірювати вікна і ставити, і робити свою роботу. Їм дуже велика вдячність.
Місцеві мешканці кажуть, оперативно усувати наслідки обстрілів – це вже стало візитівкою харківських комунальників. Більше того, це дуже дієвий засіб, щоб трохи захиститися від стресу, каже Лідія Васильівна, переселенка з Куп'янську. Вона тікала від бомбардувань з рідного міста, але й у Харкові її наздогнала війна.
Стресс был бы большой.
От того отошла уже, под бомбежками была, а теперь здесь. Я з переляку не поняла, де що. А потом мне дочка позвонила, мама говорит, ты живая, все нормально у тебя. Я не пойму, что. Говорю, где-то бахнуло, она говорит, возле вашего дома. Я когда выглянула, уже коммунальники були, машини стояли вже, швидко приїхали.
Наразі жителі будинку з усіма комунальними послугами, з електрою, водопостачанням та опаленням. Комунальники вже виконали невідкладні роботи, але процес відновлення ще триває.
Наскільки швидко вчора приїхали комунальники, почали робити?
Я вже прийшла, сразу були люди. Зразу все хорошо. Спасибо, я дивлюся внимательно і все.
Цілу ніч працювали.
Довго, довго. Дай Бог їм всім здоров'я, що так люди стараються.
Ну, можливо, хвилин через 10 приїхали, через 5 хвилин ще спочатку поліція, потім пожарна частина. Ну, дуже швидко, поприбирали дуже швидко.
Насколько я знаю.
Наскільки я знаю, протягом 20 хвилин тут були всі. Тобто ось це все у нас уже прибрали всі. Ну, в цьому плані у нас завжди дуже добре працюють, тому питань немає.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Єгор Мікенін, Олексій Старінков. Харків новини.